Окей. Отже, шановні члени конкурсної комісії, доброго ранку всім. Пропоную відкрити засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році. Прошу проголосувати, аби відкрити наше засідання. Хто за? Прошу голосувати. Так.
Байкеніч за.
Є, дякую всі. Одноголосно. Дякую, колеги. Шановні члени конкурсної комісії, вам було надіслано проект порядку денного. Пропоную розглянути та затвердити його. Отже, перший пункт порядку денного – припинення участі конкурсних пропозицій у конкурсі з визначенням проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році. Другий пункт – різне. Хто за цей порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Байкеніч за.
Дякую. Одноголосно, проти, утрималось немає. Отже, переходимо до е, пункту один нашого порядку денного. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер десять сорок дев'ять про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених Інститутом громадянського суспільства для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, відбувся другий етап конкурсу – відкриті захисти конкурсних пропозицій, які ми усі з вами спостерігали, хтось онлайн, хтось вже передивився в записі. Відповідно до рішення конкурсної комісії номер один від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року до другого етапу конкурсу було допущено сімдесят вісім конкурсних пропозицій. Відкриті захисти відбувалися з вісімнадцятого по двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Участь у відкритих захистах взяли сімдесят шість учасників конкурсу. Водночас представники суб'єктів подання двох конкурсних пропозицій не з'явились на відкриті захисти. Зокрема, номер сорок один п'ятдесят сім «Героїчні та молоді разом за українську громадянську ідентичність» та номер сорок шість сорок сім «Проект національно-патріотичного виховання «Отаманша». Відповідно до порядку проведення конкурсу, у разі письмової відмови учасника конкурсу від відкритого захисту або неучасті у відкритому захисті конкурсної пропозиції, конкурсна комісія приймає рішення про пити-, про припинення його подальшої участі у конкурсі. Шановні члени конкурсної комісії, вам попередньо було надіслано проект рішення про припинення участі конкурсних пропозицій в конкурсі з визначенням проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи є в когось з членів конкурсної комісії пропозиції чи зауваження до проекту зазначеного рішення щодо цих двох проектних пропозицій, які не виконали умови конкурсу?
Отже, якщо пропозицій немає, тому тоді я пропоную проголосувати цей проект рішення в за запропонованому проекті щодо, ну, фактично, про припинення подальшої участі в конкурсі двох конкурсних пропозицій сорок один п'ятдесят сім, сорок шість сорок сім з огляду на невиконання ними умов, визначеним, зазначеним мною вище постанови. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Байкеніч за.
Дякую, колеги. Одноголосно рішення прийнято. Хочу нагадати, що оцінювання за чотирма критеріями у нас відбувається до двадцять восьмого березня включно. Прошу всіх членів конкурсної комісії виставити сьогодні і завтра ваші оцінки, аби ми могли підійти до фіналу і нашого фінального засідання. Переходимо до другого порядку, другого пункту порядку денного. Різне. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження, інформація по цьому пункту порядку денного? Якщо пропозицій немає, шановні друзі, дякую всім. Пропоную заверш-, завершити наше засідання. Дякую всім.